Координата часу і простору – це той мінімальний набір параметрів, який дуже відмінний на рівні планети Земля від усіх інших. А другим є саме вібрація грошей. Так, тобто ми, люди даної раси, яку проживаємо нині, так придумали, вибрали це за інструмент обміну. Тобто, іншими словами, завершена форма Бога нами представлена у вигляді монети, що дає нам можливість обмінюватись різними видами ресурсів. У всіх країн, зверніть увагу, валюта своя. Тобто це, з одного боку, інструмент державності, інструмент влади, інструмент впливу і ієрархічний інструмент, за допомогою якого ми можемо вимірювати ієрархічну вагомість. Але хочу нагадати про те, що гроші є мертві і живі. І живі гроші, вони завжди оживляють дещо, що можна віднести до виміру душі. Так, і кожний доторк до живих грошей дає внутрішнє відчуття оживлення, ніби розкривається і квітне спектральність живої свідомості. І кожного разу при доторку до мертвих грошей ми відчуваємо спустошення, втрату і, навіть не побоюсь цього слова, смерть. Почніть вчитись розрізняти. Особисто я саме в вересні маю намір на завершальному ретриті, що проживеться в вигляді цілого кемпу в Карпатах для учасниць жінок програми «Крила» 2024-2025 і для усіх, хто готується бути учасницями наступних, запланувала провести справжні, дійсно глибокі розбори різних формул фінансової свободи в новому часі. В першу чергу з опорою на жіночу проекцію, але в цілому з цих алгоритмів можна зрозуміти, які різні можуть бути формули ресурсного обміну всередині сімей, родин і навіть спільнот.
І тому хочеться вести ці діалоги, тому що, власне кажучи, діамантові знання, вони і приводять нас до справжнього процвітання. Діамантові знання дають нам усвідомлення істинності багатства. І це не про кількість, а про якість. І це не про ціну, а про цінність. Тому, звичайно, що я буду дозволяти собі наполягати на тому, щоб ви вибирали бути на еволюційній стороні реальності. Приїздіть, кемп вам, безперечно, сподобається і ефективно налаштує вашу долю на стосунки з життям і простором крізь координату живих грошей. Тому розумійте, де ви втрачаєте, а де ви інвестуєте. Від цієї відмінності залежить ширина чи вузькість мислення. Так, пробуйте дивитись саме такими очима на все, що робите.